Ще мені хотілося б розказати, що я зрозумів, що після початку війни я не, не міг нормально жити. Зараз я начебто починаю нормально жити, але все одно мені іноді здається, що я не живу. Але я думаю, я все-таки живу, оскільки я вже ходжу а, на ті штуки, які мені цікаві. Життя дає мені те, що мені цікаве, і це круто. Це дуже круто, що мені попадається те, що мені цікаве, і я можу, ну, типу, життя дає мені гачки, за які я можу цеплятися або переходити туди, куди мені цікаво зараз, на даний момент, чи залишатися там, де я є. Якби. І це тому, що я це хочу. Я раніше цього не розумів, що я цього хочу. Але тепер я розумію, що я цього хочу, і я йду за цим. Ой, так ось. Спатеньки хочеться. Зараз поп'ю водички і буду, мабуть, читати мангу. Хочу мангу почитати. А в неділю, коли я буду чекати, коли в мене будуть вистави, я, мабуть, почну робити... Блять, як воно називається, господи. Коротше, в суботу і в неділю я буду займатися чимось таким собою. Бо зараз після роботи мені не дуже хочеться займатися якимись справами, які полегшують моє, ну, типу, творчістю, да? Мені зараз не хочеться, тому що я зрозумію, що завтра мені на роботу і мені треба сили. Творчість, да, я знаю, що творчість не, не кушає ті сили, які кушає зазвичай, але після тяжкої праці, особливо на дощу, коли ми сьогодні працювали на дощ, не дуже хочеться якось творчість, творчість, в творчість вкладатися, крім тіктоків, бо це найпроще, це дофамін, який я даю сам собі, даю вам його.
Отак от. Треба переходити на англійську колись буде. Поки що я не можу цього зробити. Тому що тоді впадуть ех, перегляди. Та й хто на англійській мові мене буде дивитися? Я некрасивий дівчина м, і не танцюю танець е, зваблення для вас. Тому отак от. Але, можливо, скоро почну танцювати танці. Слідкуйте за каналом, не пропустіть. Можливо, таку крінжу ви в житті ще більше не побачите. Пока.